Уряд Німеччини планує збільшити фінансову підтримку Києва на 12 мільярдів євро, щоб допомогти Україні протистояти російській агресії. Як повідомляють джерела, міністр оборони Борис Пісторіус, отримавши схвалення від бюджетного комітету парламенту, має намір подвоїти допомогу Києва на цей рік до 5,4 мільярда євро. За їхніми словами, за потреби, найближчими роками буде виділено ще 8,8 мільярда євро. Загалом, додаткова допомога Україні з боку Німеччини збільшиться до 14,2 мільярда євро. Варто зазначити, що спочатку ця сума становила 2,2 мільярда євро. Ці гроші не містяться ні в регулярному оборонному бюджеті, ні у спеціальному фонді у розмірі 100 мільярда євро, створеному для переозброєння Збройних сил Німеччини. Очікується також, що комітет затвердить план закупівлі 10 самохідних швидкострільних гаубиць для поповнення німецьких запасів, які раніше були відправлені в Україну. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.